Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. І дякую всім за те, що завітали на наш канал і що залишаєтесь на ньому, що дивитесь наші відеоролики. А сьогодні я хочу поділитися власним досвідом посіву на наших городах сидератів. Я вже розповідала про фацелію, яку ми посіяли на городі після ранньої картоплі, і яка вже досягла досить такого немалого розміру і вже цвіте. Хочу вам сказати, що багато хто з вас, хто заходить на наш канал і дивиться на те, які врожаї ми збираємо. А ми, як я вже неодноразово говорила, двоє немолодих людей, двоє пенсіонерів. А врожаї все ж таки збираємо, як на мою думку, непогані. І ви самі, зайшовши на канал, передивившись відеоролики, будете мати цьому підтвердження. І ці врожаї, звичайно, за то, звичайно, на порожньому місці не родять, бо кажуть, що земля – це тарілка, що в неї покладеш, то те з неї і візьмеш. І для того, щоб мати хоч би непоганий врожай, потрібно вдобрити землю. Ну, а вже кілька років ми не тримаємо корови, так як раніше мали можливість вивозити гній на город, бо тримали корову, навіть і не одну, то тепер такої можливості нема. Ну, є ще в нас і кози, і кролики, і кури, але все ж таки гною набагато менше, ніж було раніше. І от ці роки ми почали сіяти на городах трави сидерати. А сидерати – це і гірчиця сіється як сидерат, і та ж фацелія, і жито дехто сіє, і горох, і овес. Все, що швидко сходить і швидко дає зелену масу для того, щоб її потім викосити, чи навіть не, не викосити, а просто заорати в ґрунт. І воно розкладається і дає такий же ефект, як, наприклад, той же гній, але набагато більший ефект. Тому що гній, цей, якщо свіжий гній, то може занести на город якусь гниль для якогось овоча. А сидерат цього не робить, а навпаки дезінфікує ґрунт. І гірчиця дезінфікує, і фацелія, І що ми помітили, і не тільки ми помітили, а це вже підтверджено агрономами, що там, де посіяні сидерати були, якщо вони досягли якоїсь відповідної маси, відросли, ну хоч би сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, то на тій ділянці на слідуючий рік нема бур'янів стільки, це вже перевірено, і не потрібно тих проклятущих, дорогущих, котрі травлять нас разом із ґрунтом, гербіциди вносити. І ґрунт покращується. Фацелія, наприклад, розкислює ґрунт і робить його рихлішим. Гірчиця також робить рихлішим. Посіви гірчиці, а гірчиця і так само і фацелія відлякують дротяників з нашої городньої ділянки. Не скажу, що їх зовсім нема, але таки зовсім небагато, якщо є. А були роки такі, що вони дірявили нашу картоплю, що були самі дірки від дротяників. І, звичайно ж, картопля вважалась неякісною. Добре, звичайно, було б посіяти сівником, але так як в нас сівника нема, то чоловік буде розкидати руками і буде сіяти цього року гірчицю і овес змішаний. І не можна гарантувати, що буде з цього посіву толк, бо вже сьогодні тринадцяте вересня і посуха. Але в сільському господарстві взагалі не можна нічого гарантувати, бо ми дуже залежні від того, яка погода. Казав чоловікові один знайомий, що мочить гірчицю, додає овес, щоб вони десь трималися одне одного. Трохи в нас маловато зерна, бо скажу вам по правді, що і сидерати також копійчину влітають. Купив маловато і, напевно, буде мало, але посіє рідше. І взагалі, хто його знає, якщо не буде дощу, то, звичайно ж, нічого не буде. Але будемо знову казати, роди Боже старому, малому, сліпому і нам. І хай йде дощ. Ще на завтра намальовано дві крапки, що ніби має йти, бо вже і вчора було намальовано, і позавчора. А сьогодні спочатку говорили, що буде дощ, а тоді вже говорили, що не буде дощу.
Отак чоловік дідівським способом розкидає по колишньому. Не знаю, чи зафіксувало, коли я говорила ціни, бо я включила паузу, потім не знаю, як там, що там, як воно там записалося. Гірчиця в нас п'ятдесят гривень коштує, а овес десять гривень. А фацелія взагалі велика ціна, я вже не пам'ятаю, яка, але фацелія велика ціна за кілограм. Так що дуже добре, коли є своє насіння, то й не шкода, бо хто його знає, чи воно проросте і чи воно підросте, бо, я кажу, вже трохи пізновата пора і дощу нема, головне. Якби дощ, то воно б швидко тепер би зійшло, бо ще тепло. І ще б навіть і підросло, бо так як прогнози показують, що ще ж і жовтень має теплий бути, якщо вони правду кажуть, бо деколи не дуже так справджуються ті далекі прогнози. То ще воно б все зійшло б і підросло б, але, але на все воля Божа. Дасть Бог дощ, то буде, не дасть, то й не буде нічого. А такий посів змішаний гірчиця і, і овес сіємо вперше, бо попередні роки сіяли гірчицю. Позаминулого року тут сіяли гірчицю, чоловік приорав, і, як я вже сказала, це вже підтверджено власним досвідом, що на слідуючий рік на цій ділянці я навіть дивувалася, що в нас щось, казала до чоловіка, що в нас бур'янів цього року нема. А в нас город тут забур'янений, бо ми колись купили в людини, такої не дуже вона так дбала про город, і він був забур'янений, то бур'яну насіялося на століття. І хоч ми сапаємо, але гербіцидів ми не, не приміняємо, то бур'яни щороку сходять, і кожен рік ми з ними боремося. Треба йти докуповувати ще гірчиці і вівса, бо мало чоловікові буде, не розраховував, що таку велику площу потрібно буде засівати. А ви знаєте ще й, крім всіх плюсів від сидерату, ще й знаєте те, що ґрунт не повинен бути голим. Навіть в природі, де голий ґрунт, то природа намагається покрити його якоюсь рослинністю, особливо споришем.
І на городі також не повинен ґрунт довго бути голий, бо і вітер його вивіває, і сонце випалює верхній шар гумусу, і перестає ґрунт бути родючим. Отож, сидерати приносять неоціненну користь для наших городніх ділянок. Ну і як на мене, то ще одне. Ми вже, як кажуть, позбулися великої площі, загорнули і підготували до того, щоб чи зійде сидерат, чи не зійде, чи буде він, чи не буде. Але город прибраний і готовий до того, щоб його вже орати. Не буду показувати, як чоловік заробляє, бо піду купувати ще додатково овес і гірчицю. Але про користь сидератів розказала, так що сійте і майте. Бажаю всім доброго здоров'я, успішної праці, мирного неба. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. До зустрічі!